Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нас традиційно, як завжди, в неділю, тема питання-відповіді. Я намагатимуся відповісти на усі найважливіші запитання, які ви мені задали, і на котрі я усно, можливо, відповів не так детально, як би ви хотіли, ну і як би я хотів, тому що, насправді у нас відеоканал, тобто відеорозмова, відеоспілкування, і тому найважливіше, звичайно, буду я намагатися повідомляти в відеовідповідях. Ну, але перед тим, як перейти до запитань, я не можу не звернути увагу на те, що відбувається найголовніше в світі. Це ситуація, яка склалася після Аляски, тобто посталясківський синдром, який нуртує у інформаційному просторі планети Земля. І зараз практично усі найважливіші події зосереджені саме на цьому, і найважливіші новини йдуть саме про це. І от візит Зеленського і прес-конференцію із Урсулою фон дер Ляєн перед візитом до Сполучених Штатів. Тобто європейська команда готується до десанту потужного на американську землю. Так, це добре, тому що це демонструє однозначно, чітко і зрозуміло, хто по чиєму боці є, що європейський континент об'єднаний вперше за багато років сучасної історії. І така ж сама єдність, яка була в 22-му році, спостерігається і зараз, тому що загрози тоді були практично однаковими. Тоді була агресія безпідставна Росії проти України, а зараз безпідставна агресія Росії щодо політичного врегулювання, яке нав'язує Путін. І Трамп, на превеликий жаль, на це ведеться. Трошки оглянемо, що пишуть світові ЗМІ, як вступ до запитань. Ось Wall Street Journal пише, що Трамп був дуже засмучений, змучений, він 24 години на добу працював, і це помітили європейські союзники України. Ну, ясно, що вони помітили і поспівчували, ну а що вони могли сказати, коли ситуація і так не дуже добра, але тут ще дратувати Трампа такими дурницями, не випадало. Тому ось так вони і зреагували. За їхніми словами, Трамп введе санкції тоді, коли тристоронні перемовини не будуть давати того бажаного результату, про котрий йшла мова до того, як він почне перемовини з Путіним. Ну, достатньо смішно. Бо перед зустріччю Трамп казав, не буде припинення вогню, запроваджу санкції. Після зустрічі розгляну можливість запровадження санкцій колись. Давай, Путін, швидше їдь на тристоронню зустріч, домовляйся про мир. А якщо ти не почнеш домовлятися про мир, то я почну думати про те, щоб запровадити колись санкції проти тебе. І тобі буде від цього, звісно, погано. Подумай над цим. Це погроза, каже Трамп. Ну, не відчувається це погрозою, це виглядає кволо, як на лідера наймогутнішої країни світу і на того лідера, який себе Трамп презентує світові як найсильнішого перемовника у світі. Попередні рази він злився, а тепер, каже Трамп, я не зілюсь, я буду погрожувати.
Я розглянув можливість, каже він, відновлювання загроз санкцій. Тобі мало не здасться, Володимире, якщо я почну розглядати можливість загроз. Ну, слабо, кволо, ніякого, але тим не менше факт лишається фактом. І загалом те, що повідомив Трамп європейцям, це для того, щоб попередити запитання. Вони в запитаннях це буде, я буду тоді коротше відповідати, зрозуміло. Повідомив європейцям Трамп, якщо Росія нападе, США буде забезпечувати постачання зброї Україні. Тобто це гарантія безпеки? Це гарантія чого? До того Сполучені Штати надавали зброю Україні, продавали частково, надавали. І це було частиною забезпечення безпеки, яка має налякати Путіна. Тобто зараз це замість того, щоб розташувати свої війська на території України, як це було, наприклад, з пропозицією так званого корейського варіанту, що не дуже підходить Україні, як і все, що пропонується Трампом, воно не підходить Україні. Тому що все, що пропонує Трамп, дає змогу і можливість Путінові затягувати час, робити вигляд, що він здатен і готовий до мирного процесу, а самому блазнювати, відтягувати санкції і дитячою мовною еквілібристикою змушувати Трампа відкладати санкції постійно у невизначений термін часу, що дає гнучкість і постійний маневр Путіну. Ось це і є його перемога Путіна на Алясці. І зараз він пожинає плоди цієї перемоги, користується нею, і, власне, європейці їдуть такою численною делегацією до Сполучених Штатів для того, щоб зломити у Трампа ось цю Путіним сформовану в його голові абсолютну нісенітницю щодо того, що Росія на що-небудь здатна більше, ніж на блазнювання перемовинами і використання інструменту неіснуючих перемовин, майбутніх перемовин, як затягування часу впровадження потужних санкцій Сполучених Штатів проти Росії. Слава Богу, що Сполучені Штати не викликають вже запроваджені санкції. Європейські партнери України наголошують, що не буде за жодних обставин зняття ніяких санкцій, послаблень, і майбутній 19-й пакет санкцій Європейського Союзу буде, можливо, потужнішим значно, ніж 18-й, про що повідомила Урсула фон дер Ляєн разом з Зеленським на прес-конференції. Оце буквально кілька годин тому. Україна стоїть на тому, на чому стояла. Спочатку припинення вогню, а потім перемовини про мир. І абсолютно підтримувана в цьому є вона Європою, європейськими і українськими партнерами, і це добре. Подивимося, як завтра піде розмова, але я впевнений, що європейці продемонструють разом з Україною непохитність у тому, у чому, в принципі, Сполучені Штати не мають права тиснути ні на Україну, ні на Європу. Ну а зараз ми спокійно вже переходимо до запитань, відповідей. Даруйте за такий вступ. Він був необхідний для того, щоб віддати належне тому часу, в якому відбувається властиво робота над питаннями і відповідями. І тут зрозуміло, що буде акцентом цей вступ над усіма запитаннями, на які буду відповідати. Отже, задає нам запитання Євген Христюков, пише, що вони можуть перекроїти Антарктику. РФ давно пушить тему, щоб там щось добувати. Думаю, Арктика цікава тільки китайцям. Ну, я не поділяю думку автора запитання, автора, пропозиції так вважати, але тим не менше я дам відповідь одразу на це, що я не є прихильником того, щоб вважати, що Росія вже визначила свої пріоритети по Арктиці, а Європа зі Сполученими Штатами просто відступила, і це їм не цікаво. Так, багато чого нецікавого Росія буде пропонувати. Якісь там цінні метали, рідкоземельні метали, газ, нафту в тих умовах, до котрих ні доїхати, ні долетіти, ні криголамом доламатися до тих родовищ, які теоретично вже розвідані. Але це глибока теорія, яка була здійснена ще Совєтським Союзом, і Росія ні разу не потвердила цього жодними своїми подальшими експедиціями. Тому чітко тут стоїть інша картина, яка мусить бути зрозумілою. Це нові шляхи, які можуть бути прокладені властиво через Арктику. Вона важлива, ця Арктика, тим, що будуть танути льоди. Це не означає, що там буде просто вільне море, але тим не чи вільний океан арктичний, але це буде тонший лід, який буде давати експлуатаційні можливості для прокладання шляхів. І, властиво, першими там так опинилися китайці. Чому вони опинились там? Тому що значну частину Арктики контролює Росія, і вона затягнула туди Китай для підтримки власних амбіцій, власних бачень того, яким чином тиснути разом з Китаєм на Сполучені Штати. Ну, недаремно вважають Росію проксі Китаю. Росія протоптала шлях, проклала його, намалювала маршрути і запросила китайців до участі. Подобається чи не подобається це Заходові? Звичайно, ні. І, звичайно, були завжди протести, були завжди якісь словесні дуелі, але не більше. Зараз тільки починається протистояння. Тому я би не списував з переліку інтересів, які може запропонувати Росія Сполученим Штатам, але тим не менш, вона може запропонує, може ні. Але давайте прогадаємо про Гренландію, яка важлива вона є для Сполучених Штатів з тим, щоб забезпечувати безпеку і Канади, і Сполучених Штатів властиво в арктичному регіоні. Тому що через Арктику, не забуваємо, до Сполучених Штатів дуже близько. Буквально кілометри, там Берингова протока, перелетіло все, що може перелетіти через властиво цю дуже вузьку формально протоку. І колись за Совєтського Союзу там стояли потужні військові бази. Сполучених Штатів не дуже потужні, але все ж таки були совєтські, бо тоді не розглядалося це так детально можливість атакувати Сполучені Штати властиво звідтам, ніж вважали це американці Совєтським Союзом. Ну, але тим не менше. Про Антарктиду, тобто Південний полюс. Це ми говорили про Північний, на горі про Південний. Росія втратила там практично всі свої можливості в Антарктиді. Поки був ще навіть Єльцин, вже зуміли туди проникнути зі своїми можливостями ті країни, які контролюють узбережжя. Росія до Антарктиди як до неба рачки, ну відверто.
Щось там контролювати неможливо. Немає засобів, щоб туди дістатися на час. Немає кому і ким там тиснути на захід. Західна цивілізація там почуває себе як вдома. І тому Україні там дуже комфортно, і іншим європейським країнам в дослідженні Південного полюсу саме. І там, звичайно, вже всі розподіли, які мали би бути стосовно корисних копалин, відбулися, але поразка, перша ж поразка Росії одразу потягне за собою спадковість імперії. Чому там не має мати місце дослідження і вивчення тих можливостей, які може дати Південний полюс Казахстан, Узбекистан, інші країни, Азербайджан, наприклад, ну, Латвія, Литва, Естонія. Чому ні? Ну от, властиво, це все тягне за собою пріоритетність для Росії, тобто її задній двір – це Північний полюс. Південний полюс поки що фактично можемо вважати вже частково, а я би відверто сказав, втрачений для Росії. Задає запитання Олександр Шереметєв, це навіть не питання, це виступ фактично. Одне головне запитання. Британія передумала вводити в Україну 30-тисячний миротворчий контингент. Як повідомляє The Times, Лондон пропонує обмежитися навчанням військових розмінуванням Чорного моря і патрулюванням неба над Західною Україною для заспокоєння населення. Заява прозвучала напередодні візити Зеленського до Великої Британії. Пане Олександре, думаю, я вже відповідав вам письмово, що найважливіше для України є те, що партнери європейські України ніколи не відступають від підтримки України. Бо коли хтось твердить, наприклад, тим, що відмова є від 30-тисячного контингенту у Британії, то не чути було ніколи про те, що Британія мала надавати властиво 30-тисячний контингент. Мова йшла про 60-тисячний контингент, який мала надавати так звана коаліція охочих, куди входить Франція, Велика Британія, Німеччина. Німеччина заявила, що не буде військовиків німецьких. Багато хто також позаявляв, не було заяви про те, що не буде від балтійських і північноєвропейських держав. Не було заяв, що не буде їхніх там військ в цій 60-ці, але тим не менше, поки що це все вилами по воді писано, бо головне, що може і мусить запропонувати розташування, чим мають займатися і де будуть вони, яким чином вони будуть фігурувати у Збройних силах України, сама Україна. Поки що зараз немає відповіді, яку функцію мають виконувати ці контингенти або цей контингент. Охорону кордонів і охорону ситуації, коли буде укладена якась угода між Москвою і Києвом про призупинення вогню, зупинка вогню, мирна угода. Чи це буде допоміжний контингент, який буде воювати під одним з Україною прапором проти спільного ворога? Немає вирішеного ще цього питання ні в Києві, ні в Брюсселі. Тому передчасно звинувачувати європейських союзників України в тому, що вони не дотримали слова. Слово дотримується і або не дотримується тоді, коли є чіткий заявлений факт. Трамп заявив, що якщо Путін не погодиться на зупинку вогню, він введе проти нього санкції. Ввів? Ні. Тут можна його ловити на слові.
Трамп твердив, що якщо Путін буде висувати додаткові умови територіального поділу України без Зеленського, він не буде обговорювати їх із Путіним. Трамп це заявив? Заявив. Трамп дотримав слова? Обговорював він з Путіним територіальний поділ України між Росією і Україною, ну, тобто де хто, які війська звідки куди виведе. Обговорював, як це вже зрозуміло не тільки з інсайдів, але й від заяв, наприклад, української сторони. Тому тут треба ловити тих на слові, хто не тримає слово. Європейці мають іншу школу дипломатії, вони дуже погано, довго і не хотячи обіцяють, але вже коли пообіцяли, то дотримують в основному слово. І властиво дотримка чи недотримка слова – це також колективна історія. Тому що Україна має також бути готовою до того, щоб запропонувати союзникам сценарій участі їхніх військ в Україні. Володимир Кривецький пише: маємо шанс, я вважаю. Це все концерт для людей сірої маси з РФ, ну не уніжатись же пуйлу перед українцями. Тож придумали, з огляду на все це, справи у РФ плачевні. Нам головне стояти на своєму, перемога в єдності. Мусимо в НАТО вступити, бо війна повернеться. Удачі президенту. Ну, це торкалося, звичайно, удачі президенту не в його польотові до Вашингтону в понеділок завтра, а це торкалося удачі президента загалом, тобто будуть чи не буде він брати участь Зеленський у перемовинах тристоронньої зустрічі на Алясці, чи вона буде, не буде. Не було тристоронньої зустрічі на Алясці. Удачі, звичайно, треба бажати, і є попереду купа роботи, де ця удача Зеленському дуже потрібна. В НАТО подивимося. Зараз Росія ставить головне питання – це те, що неприйнятно для України однозначно, але, на превеликий жаль, ця історія може бути прийнята не тільки для Сполучених Штатів, але не буде єдності і у європейських союзників щодо того, щодо НАТО. Передовсім щодо російської мови як другої державної в Україні і щодо повернення усіх прав Російській православній церкві в Україні, про що також робили інсайт і Wall Street Journal, і Bloomberg, багато хто робив ці інсайди. Я впевнений, що це озвучив Трамп. Чи це буде втілено, не думаю. Чи буде тиск з цього приводу на Зеленського з боку Сполучених Штатів? Буде потужний, не тільки Трампа, але вся його команда, навіть ті так звані помірковані, будуть тиснути на Зеленського, бо це, мовляв, не відступати з рубежів оборони, як це, там, наприклад, пропонує Путін в Донецькій області. Це легше. І тут, властиво, такий неприємніший момент, що може потягнути за собою і неєдність і в Європейському альянсі союзників України, тому що європейці ставляться по-інакшому до двомовності, ми чудово це розуміємо. Це суто українська історія з приводу того, що не може бути жодної російської другої державної мови за будь-яких обставин.
Але це тут в Україні є достатньо непроста доказова база, чому це не питання не розглянути, бо це б дало б зупинку війні. Це все дурниці. Це все робиться для того, щоб запропонувати Україні те, що вона не може прийняти. І тут має мати майстерність і, як ви пропонуєте, пане Володимире, удача. Президент Зеленський має мати вдачу, щоб довести необхідність відкидання цих двох пунктів з будь-яких угод. Просто їх не має бути. Не обговорювати їх, а просто взяти ножиці, відрізати ту частину паперу, на котрих вона написана. І це буде найоптимальніша насправді історія щодо перемовин, яких можуть бути вони, а можуть не бути в тристоронньому форматі. Я власне тут виберу це ваше питання, пане Володимир, щоб дати свою позицію. Ні, я не вірю в те, що продуктивні тристоронні перемовини дадуть результат. Я вірю, що і тристоронні перемовини, і візит зараз величезної делегації до Сполучених Штатів дадуть головний результат. Вони ущільнять контакти між Україною і європейськими союзниками. Утвориться потужна команда, бо команду народжує боротьба, команду народжує гра, не тільки перемоги. Якщо буде перемога, ну це вже та команда стає безсмертною, що називається. Тому подивимося, чи буде командна перемога України з європейськими союзниками завтра в Сполучених Штатах, але точно можна сказати, що проміжна перемога вже відбулася. Єдність існує. Це абсолютно доказове явище. Ясна річ, що багато нюансів є з Трампом, найкращий у нього колега – це колега по гольфу, фінський президент. Нема що дивуватися, тому що 7 годин провів часу президент Фінляндії, зіграв гольф, поснідав, пообідав, повечеряв і переконав Трампа, твердять багато джерел, що саме він переконав Трампа продавати європейцям зброю. Ну, для цього не треба було великих аргументів, насправді, ну, але достукатися до людини, яка має нарцистичні комплекси і вважає себе найкращим перемовником, дати йому інструмент для перемовин було непросто. Це вдалося фінському президенту, йому дяка, і тому швидше за все подейкую, що саме він буде присутній в вузькому колі Трамп, Зеленський і хтось з європейців. Оцим хтось з європейців, швидше за все, буде президент Фінляндії. І тут наш спонсор Михайло Гуміров пише: дивлюсь це відео після зустрічі двох дідуганів з манією мачо в голові і вчергове завдячний пану Андрію за прозорий та точний аналіз. Єдність Європи – це і є найголовніше. Ну, дякую за добру оцінку, але тим не менше для мене важливо, що і ви, пане Михайло, і дуже багато глядачів нашого каналу чітко розуміють, що запорука успіху України – це єдність Європи і єдність Європи з Україною. Єдність на місці, вона була продемонстрована і перед Аляскою, і після. І те, що провалився Трамп на цих перемовинах, передбачалося, і це не була така шокуюча новина, неприємна, але вона була не шоком, що також дає підстави ствердити, що працює механізм єдності Європи. Бо що таке єдність? Це коли удар дається по одній країні, це потужний і дуже часто може бути нищівним ударом.
Але коли цей удар розподіляють на себе усі союзники європейські, усі партнери європейської України, це зовсім інша картина. І от така картина зараз є. І тому я не вірю у можливість, що цього разу під час розмови, якщо це буде овальний кабінет, чи це будь-яке інше приміщення, чи Білого дому, чи Мар-Лаго, де, можливо, буде, неважно, де буде відбуватися зустріч, в якому приміщенні мається на увазі. Але точно не повториться те, що сталося у діалозі між Венсом, Трампом і Зеленським. Цього не буде, тому що європейці подбають про те, щоб протектувати ось таку лють, можливо, Трампа у випадку, коли Україна, вона мусить відстоювати власні аргументи і не годитися з тиском спільним Путіна і Трампа. Наш постійний дописувач Андрій Назаренко пише вдалий і доволі вчасний аналіз. Дякую вам за таку оцінку. Чи може Трамп перетиснути Зеленського у справі обміну територіями? Не може, тому що обмін територіями – це ще один трюк Путіна для того, щоб затягнути час. Неможливий обмін територіями, тому що так, як пропонує цього Путін. Тому що обмін територіями має бути співмірний, співцінний. Те, що хоче отримати від України Путін, не співмірне з тим, що він може запропонувати. Тому не буде обміну. Чи буде обмін частини Донецьку на щось те, що пообіцяє Путін? Ну, можливо, буде тиск з цього приводу на достатньо потужний на Зеленського з боку Трампа. Але це не буде ключовим, тому що європейці і в цьому випадку не підтримують Трампів тиск. І, як я вже казав вище, розподілиться цей тиск на достатньо велике коло українських стратегічних партнерів в Європі, які приймуть на себе цей тиск. Недаремно їхні лідери будуть перебувати в той момент у Сполучених Штатах. Тому тут ствердити про те, що тиск цей буде непосильним, не вартує. Витримати мусить усе і витримає. Є у мене відчуття Зеленський, тому що йому потім повертатися і спілкуватися з українцями, зі Збройними силами, з хлопцями, які боронять українську землю власною кров'ю. Тому не думаю, що він буде здатен на це, і не думаю, що Трамп цього не розуміє. Тут Міч Дацько, активний також нас дописувач, дякую за запитання. Завжди приємно на них відповідати, хоч вони часами бувають неприємними. Але тим не менше, час сильних про Європу ми загалом можемо до завтра не дожити. Тобто в лапках час сильних і про Європу, Європа сильна, як я вже вчергове можу повторити, сильніше, ніж завжди. Ця сила накопичується не так швидко, як би всім нам хотілося, але накопичення процес триває, і потужні зміни не можуть відбуватися миттєво. Тобто, чим більша зміна, тим більше часу потрібно для того, щоб вона реалізувалася. Це правила не тільки політики, це правила просто фізики і історії. Ви чудово це самі розумієте. Для того, щоб стати чемпіоном чогось, треба спочатку навчитися Від азів і йти вгору, і тоді нарощувати власні вміння або повертати втрачені вміння. От Європа зараз не нарощує нові, але в основному повертає втрачені, як то виробництво зброї, стратегія протистояння ворогові зрозумілому, а не теоретичному. Там боротьба раніше велася з світовим тероризмом, з терористами, це важливо, але це не може бути стратегією безпеки і стратегією створення Північно-Атлантичного альянсу. Тобто він був створений, щоб протистояти Совєтському Союзу, а пізніше спадкоємицею Совєтського Союзу Путінській Росії. І тому час сильних якраз, власне, в Європі вже настав. І наш постійний, наш спонсор Рул Фастер і пан Романченко задає запитання Джекі Полоней, Наталія Лебідь про ядерну зброю. Ядерна зброя – це окрема тема, я буду висвітлювати зовсім окремо. Не можна в питаннях-відповідях приділити практично весь час, який визначено для цієї передачі, відповіді на одне питання, тому я дуже коротко скажу, що була передача присвячена, вона спровокувала властиво це обговорення про вихід України з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Є автор, який писав, що для чого з неї виходити, будемо продовжувати і далі працювати над ядерною зброєю. Це неможливо, треба вийти для того, щоб продемонструвати порядну позицію світові. Ми хочемо мати ядерну зброю, але поки що ми не можемо це зробити, бо ми маємо певні союзницькі зобов'язання і хочемо з союзниками разом спільно про це вести дискусію. Але перебувати у ганебній угоді, яка принижує наші можливості захисту, ми не хочемо. І ця демонстрація була би дуже важливим кроком до подальшої дискусії з європейськими союзниками всередині українського суспільства щодо можливості і необхідності відновлення ядерного статусу України, тобто відновлення країни, яка володіє ядерною зброєю статусу, ось такого ядерного, а не тільки цивільним атомом може володіти Україна, а може і бойовим. І це важливим було початком, і до нього я обов'язково повернуся в окремій, присвяченій саме цьому питанню передачі. І воно, властиво, навіюється ось цими всіми історіями з невдачами Трампа на Алясці, провокаціями, врешті-решт, його зливанню Трампа перед Путіним. Немає підстав тоді Сполучені Штати диктувати нам умови, володіти нам ядерною зброєю чи ні. Це будуть вирішувати українці безпосередньо. І тут наша спонсор Малка Малка задає питання. У мене важливе питання. Зацитую інформагенцію. Сі Цзіньпін на тлі ажіотажу навколо саміту лідерів США та Росії заявив про намір Китаю рухатись до миру в Україні власним шляхом. А що у нього за шлях такий? І чи це не означає, що Китай не схвалює дії ані Москви, ані Вашингтону? Так, це означає, що Китай не схвалює дії передовсім Вашингтону і дії Москви, яка їде до Аляски для того, щоб розмовляти з Вашингтоном щодо схвалення його планів. Ну, але, як виявилося, Китай був достатньо потужний в аргументах, і Путін не прийняв жодної Трампа, тобто він не створив для своїх китайських шефів можливості гніватися на нього, тому що він тільки прогулявся червоною доріжкою, яку перед ним на колінах розстеляли американські жовніри, і таким чином похизувався тим, що перед ним гнуться і американські солдати, і американський президент аплодує його з'яві. Тому гніву від Китаю він не отримав. Чи подобалося Китаєві ця зустріч? Ні. Інформаційні агенції так скептично ставилися до цього, але тим не менше тут важливо інакше. Чи має план миру Китай? Ні, немає. Повністю весь план миру озвучив Путін, спілкуючись із президентом Трампом. І такого плану він буде триматись. Тобто Путін має блазнювати і мати війну в Європі. Тобто Китаєві вигідна війна в Європі, він хоче стати миротворцем, але на власне путінських умовах, тобто не стільки на путінських умовах, скільки на своїх, але озвучені вони будуть Путіном. Не буде озвучувати Сі Цзіньпін інших, ніж коли вони там написали 120 пунктів пропозицій, які жоден з них не може бути ані втіленим, ані реалізованим, ані взагалі обговореним. Це так, для проформи було зроблений цей зошит пропозицій. Але знов-таки ситуація Китаю зараз на тлі потужного об'єднання України і європейських союзників, на тлі дуже багатьох інших внутрішніх процесів, властиво в тих регіонах підросійських, які Китай цікавляться. Кавказ, це Центральна Азія. Я буду робити окрему передачку, окремий сюжет щодо китайських змін. Тому я закликаю вас усіх підписуватись на канал InfraShkil, допомагати, підтримувати запитаннями, поширювати інформацію про наш канал. Це буде допомагати нам. Я закликаю вас задавати питання, бути плідними у цьому напрямку. Дякую також за підтримку. Ось тут наш глядач Іван Малюк купив для каналу суперподяку. Дуже дякую вам, пане Іване. Закликаю всіх наших глядачів, слухачів брати приклад з пана Івана і підтримувати канал. Звичайно, це не найголовніше для роботи каналу, зрозуміло. Найважливіше для мене – це ваші перегляди, ваші відгуки, ваші вподобайки, ваші поширення. І я закликаю вас це робити, закликаю перевірити вас також, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, тому що ви можете випадково зайти на канал, передивитися, вам цікаво, але ви не знаєте, чи ви підписались. Перевірте це, будь ласка. Це дуже легко зробити. Тут з'являється QR-код, ви наводите на нього телефон в режимі фото, тиць, і ви вже підписались. Дякую вам за підписки, дякую вам за поширення інформації, дякую вам за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!